Я сшедший с неба хлеб живой, ядущий меня жив будет мной. Я сшедший с неба хлеб живой, ядущий меня жив будет мной.
Дьявол приходит. Я прямо вот физически ощущала это давление такое демоническое, что внутри сидит этот ад, черт, и освобождение получаешь только когда вот прописываешь, пастыря, да, говорят мне: запиши, что ты здесь получила, добрую память, давай вспоминать. И я такая вспоминаю, записала, стоп, что-то у меня реально сумасшествие было. И оно меня просто очистило такое, и я вот тоже физически ощутила эту свободу. И я продолжаю здесь лечиться. У меня, кстати, диплом психолога.
О, можно записаться.
И, кстати, <laughs> Я лечусь здесь.
Привіт, дорогі друзі! Ми бачимо, що людина з дипломом психолога сидить і лікує свою душу у церкві. І чому ж так відбувається? Тому що насправді Слово Боже тільки може дійсно нашу душу вилікувати. Яким чином? Да? Душа, вона розширяється як пекло, вона ненаситима. Біблія говорить так. І вилікувати душу, ми можемо душу просто поставити у рамки. А які рамки? Як нам знати, які рамки? Рамки визначає Слово Боже. Для цього ми приходимо в церкву, ми слухаємо Слово Боже, і тоді ми можемо нашу душу поставити у рамки. І що таке душа? Душа – це наші почуття, наші емоції, так? Бажання, ці всі похоті. Так? І насправді, коли Біблія говорить ось так, роби так, роби так, так, і ми, саме коли ми приймаємо Слово Боже, ми отримуємо откровення, яке, знову ж таки, тільки в церкві ми можемо отримати від Божих людей, які нам дають ці откровення з неба. Ми отримуємо ці откровення і ми починаємо по ним жити. Тоді ми зможемо нашу душу поставити у рамки. Ось, і неважливо, який там у вас диплом, в когось диплом психолога, в когось диплом математика, в когось диплом там історика, а в когось, може, взагалі немає диплома, а є червоний щоденник, так, розписаний <laughs> двійками. Ось, але не це визначає, чи спасеться наша душа, чи ні, чи підемо ми у вічність, чи ні. Визначає все те, наскільки ми будемо виконувати і жити по Слову Божому.
Тому закликаю всіх ставати частиною живої церкви, яка проповідує, яка дійсно допомагає людям пізнати Бога, вийти з проклять. Тому долучайтесь, напишіть мені для того, щоб вивчати Слово Боже, розібратися із своєю душею, щоб душа, ви знаєте, вона коли славить Господа, вона щаслива. Коли ми славимо Господа, душа, вона щаслива. І тільки Слово Боже, тільки Дух Святий дійсно може нам допомогти нашу душу врятувати. І тут на землі ми будемо щасливі, і в вічність підемо з Богом. Тому напишіть мені, всім благословень.
То кто же здесь сам без греха? Я миру свет, и кто ко мне приходит, во тьме не будет никогда. Во мне ответ найдет всегда. Я миру свет, и кто ко мне приходит, во тьме не будет никогда. Во мне ответ найдет всегда. Я миру свет, и кто ко мне приходит, во тьме не будет никогда. Во мне ответ найдет всегда.